Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про найважливішу тему. Це що впливає на звук електрогітари. Так, дуже велика кількість думок різниця на цю тему. Хтось вважає, що тільки електроніка впливає, хтось вважає, що впливає тільки дерево, хтось взагалі вважає, що нічого не впливає, а воно так і є, вон гітари з карбону роблять і нічого. Але в мене на цю тему є певні свої думки. Сьогодні ми про них поговоримо. Так, в нас буде суб'єктивна розмова про об'єктивні речі. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також пишіть в коментарях, як ви вважаєте, що впливає на звучання самої електрогітари. Мені дуже цікаві ваші думки, тож поїхали. Це відео буде розподілено на декілька розділів, в кожному з яких ми поговоримо про безпосередній вплив тої чи іншої деталі, того чи іншого компоненту чи елементу будови на звучання самої електрогітари. Так, ми не будемо говорити про акустичні інструменти чи інструменти, в яких взагалі немає корпусу, тільки про електрогітари. Перший пункт – це дерево. Так, багато людей вважають, що саме дерево повністю і тільки воно впливає на звучання самої електрогітари. Ні, це не так. Воно має вплив. І я вам одразу скажу, що міфи про те, що є у ольхи певна махагонність, чи вона солодко звучить, чи махагон звучить тільки басисту і все інше, це не міфи від частини. Так, кожне дерево має свої певні резонансні частоти, які підкреслюються самим звучанням струн та нот. Тобто ось в нас є шматочок дерева, і якщо ми його послухаємо, він має якісь певні резонанси. І самі ці резонанси підкреслюються частотою звучання певних нот. Від того, деякі ноти на деяких гітарах та електрогітарах будуть звучати чи більш яскраво, чи більш глухо. Ось і все. Це по впливу на частотку. Але от ступінь висушеності дерева, ступінь того, як воно оброблено, якої воно товщини, якого, якої породи впливає на сам по собі сустейн, тобто довжину звучання нот. І це найголовніший, напевно, елемент взагалі звучання електрогітари, це її довжина звучання. Якщо ви помітите, не всі ноти на гітарі звучать однаково довго. Знайти те, що впливає на само по собі поняття сустейн, доволі складно. Але я помітив, чим висушеніше дерево, чим воно більш моцне, чим воно товще, тим ноти звучать довше. Деякі з вас чули, напевно, що в нас Les Paul – це король сустейну. Не дивно, бо в нього доволі товстий корпус, ще й який складається з різних пород деревини. Там корпус десь п'ять з половиною сантиметрів завтовшки, навіть інколи на вінтажних моделях буває більш товщим. Особисто для себе я роблю корпуси товщиною з чотири сантиметри, тобто сорок міліметрів. Для себе я обрав саме таку товщину, бо гітара виходить і не важкою, і при цьому не втрачає сильно у сустейні.
Напевно, по деревині тут все. Наступний та головний чинник у впливанні на звук електрогітари – це безпосередньо її форма, товщина грифу, товщина корпусу, як ми вже зазначили. Дивіться, не буде загадкою, що у нас різні форми, напевно, будуть трішки мати різне звучання, тому що дерево коливається і те, де проходять волокна, як вони направлені, доволі сильно впливає. Але є ще деякі нюанси, пов'язані з будовою гітари. Це те, як у вас підігнаний струнотримач, тобто чи повністю він добре підігнаний під корпус. Якщо у вас тюноматік, чи у вас немає додаткових щілин чи порожності у отворах. Якщо у вас струнотримач по типу hardtail, чи у вас струни проходять наскрізь корпус чи ні, все це впливає на звучання електрогітари. І коли струни проходять наскрізь корпус, не є виключенням. Ступінь підігнаності карману грифу. Тобто ми не говоримо про те, що чи вклеєний гриф, чи полчений гриф, чи наскрізний гриф, якийсь з них краще, якийсь з них ні. Вони різняться, кожен обирає по зручності, але є певний факт, якщо у вас карман грифу має порожнини, чи не підігнаний, чи має щілини, гриф не так добре резонує з корпусом. Це значно впливає на віддачу інструменту після того, як ви видобуваєте звук. Тобто, чим щільніше підігнана деревина одна під одною, чи збережені правильно напрямки волокон, все це впливає на сустейн, на реагування інструменту, на ваші дотики, на вашу гру. Ледь не забув зазначити, що навіть мензура доволі сильно впливає на яскравість тих чи інших нот. Тобто, чим у вас більше мензура, тим у вас більш яскраво будуть звучати низькі ноти. Не дивно, тому що в нас бас-гітари мають мензуру тридцять та більше дюймів, а баритонові гітари мають двадцять сім тридцять. І через це вони налаштовуються більш низько і звучать більш яскраво низькі ноти. Тобто, чим у нас менша мензура, тим в нас краще звучать високі ноти. Ще одна річ, яка впливає на звучання електрогітари. Це звукознімачі, електроніка, без цього ніяк. Саме вона надсилає наші звукові сигнали в ту апаратуру, в яку ми граємо, будь то комбік, будь то звукова карта та може щось інше, через що ви граєте. То який у вас звукознімач, чи має він контакт із корпусом? В плані я чув доволі цікаву історію, коли один майстер експериментував і підкладав під звукознімачі різні дощечки різного дерева, і це доволі сильно впливало у звучанні гітари. Тобто сам звукознімач також резонував із корпусом, бо мав із ним точку резонації, тобто він торкався корпусу через цю дощечку. І це значно впливало. Різні породи деревини давали різну резонацію самому звукознімачу. Також різного типу звукознімачі вони мають різний звук. Сингл більш яскравий, хамбакер більш серединистий, також менш яскравий, менш кристальний. Самі по собі звукознімачі мають різного типу магніти, Alnico два, Alnico чотири, п'ять, керамічний магніт, всі вони звучать по-різному, хоча Більшість людей не почують цю різницю у міксі. Тобто, якщо ми послухаємо пісню, різниці звуку ніхто не почує, я впевнений, що навіть ніхто не відрізнить сингл від хамбак. Але ми говоримо про живі відчуття від гри, тобто те, як ви відчуваєте інструмент, просто коли граєте, а не коли слухаєте. Дуже сильно впливає те, у вас чи активна електроніка, чи пасивна, чи якісні у вас потенціометри, чи екранована у вас гітара. Все це має безпосередній вплив на ваш інструмент. Також ще одна річ, яка пов'язана із будовою та плануванням вашої гітари, це її покриття. Тобто, наскільки ви щільно заповнюєте пори, який матеріал був у тих порах, чи взагалі ви використовували лак чи масло, скільки шарів лаку, все це має вплив, тому що воно впливає на резонацію самого корпусу. Ну, погодьтесь, що струна в нас резонує, і вона віддає вібрацію у корпус. Тобто сам принцип будування інструменту значно впливає на його подальше звучання. Форма, наявність порожнини у корпусі, глибина скосів, глибина пазів під звукознімачі, під електроніку – все це має безпосередній вплив на інструмент, навіть товщина грифу. Підсумовуючи все це, я не можу сказати, що однозначно деревина впливає, чи електроніка, чи форма. Все це має збиратися докупи в одну гарну картину. Тобто кожен мазок створює певний настрій. І головне знайти ту саму ідеальну для вас нішу, і все одно так, не буде однакових інструментів. Неможливо зробити дві однакові електрогітари чи дві гітари, взагалі два будь-яких інструменти, всі вони будуть звучати унікально. А от те, що впливає на унікальність, ми з вами сьогодні дізналися. Гадаю, це відео було для вас корисним. Пишіть ваші думки в коментарях, як ви вважаєте, що впливає на звук електрогітари. Може, у вас інша думка, я її вислухаю, мені доволі цікаво. Я розповів особисто про своє бачення, про те, як я вважаю, про те, як я зрозумів під час будування гітар. І гадаю, ми збудуємо ще одну цікаву гітару, про яку ми поговоримо вже в наступному відео. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!